Как настроить свой YouTube канал так, чтобы получить
Привіт, привіт, усім привіт. Привіт, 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 усім привіт. Привіт, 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 усім привіт. Як мене чутно? Угу. Давай тоді переключаємо сюди. Так. Моргашу ні. Моргашу ми залишимо. Карту.
Всім привіт, любі друзі. Радий вас бачити, радий вас чути.
Окей.
Досить нормально такі команда зібралася. Але там Казікс і Варус. Акшан троє. В принципі, 3 АДК я витягну, якщо буду збирати нормальні речі.
А ему бы где-то в 2 покушать, то я бы его к тебе отправил.
Ми починаємо КВН. Для чого? Для кого?
Добро пожаловать в дикое ущелье.
Так. Граємо ми знову на Російській Федерації. Нас знову кинуло до них.
Миньоны были призваны. Я В пути.
Будемо надіятися, що все буде по плану.
Врага не видно. Отойти от вражеского чемпиона. Первая кровь. Противник убит. Ты убиваешь врага.
Думаю, буде весело. Когось я тут бачив.
Ты убиваешь врага. Я в пути. У тебя серия убийств.
Когось я більше не побачу.
<laughs> Цей наївняк, це якийсь піздець. З ними дуже цікаво грати, але потрібно щось думати. Бо вони думати не вміють. Так, ну, добре. Тепер це. Ідемо заберемо синій. І можна буде ще раз піти на ганк. Що у нас зараз ми бачимо?
Союзник убит.
1800. Ну, якщо так і далі буде йти,
Опасно. Я в атаку. Атакует башню на нижней линии.
то в принципі...
Я в пути. Союзник убит. Противник убит. Отойти от вражеского чемпиона.
Окей.
Твоя команда убила Герольда Бездны. Противник убит. Противник убит. Вражеская команда убила.
На жаль, на жаль, на жаль, тим, що я забирав цього.
Союзник убит. Враг атакует башню на верхней линии. Союзник убит. Серия убийств. У врага серия убийств. Конец серии убийств.
Ай-яй-яй, я не можу зайти туди.
Ладно.
Первая башня уничтожена. Враг атакует башню на верхней линии.
Добре, мінус перша башта. Це вже добре. Це означає, що наш друг Бренд зможе гангати.
Союзник убит. Враг атакует башню на нижней линии. Ты в ярости. Противник убит. Враг атакует башню на средней линии. Вражеская башня уничтожена.
Угу. Казіксу ніхто не пояснив. Боже, який він лакер.
Вражеская башня уничтожена. Враг атакует башню на нижней линии. Союзная башня уничтожена.
Намі Варус може бути нормально, але треба подумати, як туди правильно зайти. Чи потрібно взагалі туди заходити.
Опасность! Враг атакует башню на верхней линии. Союзная башня уничтожена.
Кого ви б'єте, йоб вашу ж мать? О, блядь.
Ярость! Союзник убит. Double kill. Ты доминируешь. Double kill.
Фу, блядь, відтанкувався максимально, наскільки це можливо. Йоб вашу мать.
Эйс! Я в пути. Я в пути.
Такі моменти, такі моменти.
Твоя команда убила Герольда Бездны. В атаку! Я в пути.
Але треба збирати рукавицю.
Я в пути. Противник убит. Союзник убит. Конец серии убийств. Double kill. Противник убит. Triple kill. Богоподобно. Серия убийств. Я в пути. Вражеская башня уничтожена. Ярость! Вражеская башня уничтожена. Союзник убит. Твоя команда убила дракона.
Окей.
Опасность! Союзник убит. Враг атакует башню на средней линии.
Як ми віддефали.
Опасность!
Я в одного віддефав. Проти чотирьох і ще й вижив. Красота.
Вражеская башня уничтожена. Легенда!
Ай-яй-яй. Боже, я вас прошу. Я легенда. Да.
Вражеская башня уничтожена. Противник убит. Противник убит. Доминирование.
Та що таке, хлопці? Що сталося? А що з їбалом? Скажіть мені, що з них з їбалом? Ой, привіт! Ну, сьогодні так, ти перший. Бля, ігра получилася просто надсуперова. Я закінчив з ноль смертей. Нуль смертей. Вообще. Перша гра зайшла прям їбійша. Я зіграв на есочку краще, ніж 99,36% рамусів цього ж рангу. Ну, заєбісь.
Просто? Подивись на це. Подивись, 8-0-13. 8-0-13, блядь. Це ахуєнний Рамус, просто. <laughs> Треба цей скріншот робити. <laughs> Щас я зроблю його. Скину сюди. І скину сюди. Це треба, щоб бачили. Ой. А чо, гарно получилось? Ну, блін, насправді гарно получилось. Ой. Блін, мені потрібно йти, тому що появились справи, але... Привіт, привіт. Ну, блін, тут все чудово насправді. Я ось думаю, чи мені продовжувати стрім, чи мені йти займатися цими справами, тому що в мене появилися справи. І хочеться зрозуміти, які мої подальші дії. Блін, але це цікаво. Йоп! Я віддефав більше... І матю Бог! Просто. Я зіграв реально по красоті. Це шикарно. Але ж не кожен раз ти так... Підписуйся на канал, пиши коментар. Блін, це цікаво насправді. Що буде далі, це взагалі капець. У мене просто дружина потребує моєї допомоги зараз. Плюс є ще моменти, блін. Мені потрібно електрику позвонити, плюс по роботі куча моментів. Ой, я сижу, думаю, як мені це все розрулити і як мені це взагалі зробити. Давай зробимо наступним чином. Я наразі, певно, що закінчу стрім, бо це був тестовий. Я дивлюся, як він буде вообще працювати, якщо я без карти захвата буду його включати. Мені подобається, але є нюанс. Оця крапка вверху, вона мене бісить, ось ця. Бачиш? Але я можу підключити сюди свою вебку. Хе. Диви. Опа! А ну, появилось? <laughs> Щас буде. Во! Тобто тут, блін, прикольно можна це робити. Тут можна і вебку включати, і мої емоції показувати. Це круто, насправді круто. Але є нюанси.
Ця штука мене бісить. Вот. Тому, певно, що я поки що закінчу. Стрім офігенний получився, ігра офігенна получилась. Ось, але потребує багато інших моментів. Тому я поки що, напевно, йду по справам. Бо треба закінчити всі справи. Спочатку справи, потім все інше. Всім гарного дня, дякую за стрім. Будемо продовжувати наступний раз. Всім дякую. Ну, так, я зрозумію, що при перегляді не сильно мішає, але це додаткове навантаження на сам процесор. Процесор мого телефону. Хоча, блін, воно круто показує, дійсно.